Доброго дня всім! Сьогодні буде гадання на рунах, на відьомських, чомусь я їх так закинула. Не дуже гарно. Але гадання буде на один варіант, бо я ще, якщо чесно, не зовсім знаю, чи я хочу знову брати руни, чи таки відкласти. Отже, що ми подивимося? Що необхідно зробити, щоб отримати бажане, або вирішити певну ситуацію найкращим для вас способом. Дивимося. <laughs> Пуста руна. Нічого. Чому? А від вас нічого не залежить. Від вас нічого не залежить. Таке відчуття, як ситуація має закритися по колу, щось закінчитися. Тоді вже можливо буде отримати бажане. А зараз ні. Зараз щось має завершитись, щоб відкрився шлях до бажаного. Чи можете ви якось прискорити це завершення? Так, але тоді вам прийдеться від чогось відмовитись. По косі щось від себе е, відрубати, від чогось відмовитись, від чого? Хм. А, від яких змін? Від яких змін? Які по руні вода для вас були дуже бажані, з якими ви пов'язали саме оцю подію? А вам говорять, що ні. А відмовтесь від оцих змін поки що, поки не завершиться якась певна подія або ситуація. Тоді о, зможете відкрити шлях до бажаного. Ну, давайте ще якусь пораду.
Перестаньте, по-перше, опиратися власній долі. Це перше. А по-друге, вам говорять, що дайте Всесвіту зробити так, як найкраще для вас. Ви дуже спішите. Не спішіть. Перед тим, як відкрити одні двері, необхідно закрити, закрити попередні. А ви чомусь хочете цей період перестрибнути. М-м. Поки що деякі моменти вам необхідно відкласти. Ну що ж, сподіваюся, що я була вам корисною. <laughs> На цьому все. Пока!